Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми вчимося підбирати автомобілі, щоб нікому не платити гроші за автопідбір. І оглядаємо різні марки по низу ринку. Отже, дивіться, сьогодні на огляд нас попросили зробити автомобіль Toyota Camry Solara. Це купе кабріолет з 99 по 2009 рік. Випускався в двохдверному виконанні. Тут багато запчастин йдуть від Toyota Camry 30 і 20. І давайте ми подивимося, що нам пропонує Авторія по низу ринку. Пов'язані автомобілі, подивіться, Avalon, Lexus і Toyota Camry. Отже, друзі, подивіться, в Києві помітили новий суперкар Aston Martin за 11 мільйонів гривень. Тобто це приблизно він коштує, якщо на 42 поділити, це в районі 200-250 тисяч доларів. Подивіться, будь ласка, який в нього салон і як він виглядає ззаду. І тепер подивіться, як виглядає Toyota Camry Solara. Нічим не гірше цього автомобіля Aston Martin. Гляньте, будь ласка. Подивіться, будь ласка, друзі, є 30 з чимось пропозицій. Toyota Camry Solara 2003 рік, 5200. Подивіться, будь ласка, вигляд її. Ви гляньте, будь ласка, який вигляд купе. Ви бачите? Друзі, це всього лише за 5 тисяч доларів. Дивіться, який величезний багажник, дивіться, яка панель. І не треба купляти ніякого Астон Мартіна за 250 тисяч доларів. Дивіться, 140 крейсерська швидкість, тому що стрілка спідометра в вертикальному положенні, це називається середня швидкість автомобіля. Дивіться, який зад, який передок тут. Отже, друзі, майте на увазі, що є такий гарний автомобіль, можливо, хтось про нього і не знав. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, і в нас є в плейлисті каталог автомобілів. Дивіться собі, вибирайте. До побачення.